І так, народ, знайшли гливу. От вона, кущ такий.
Так, ось така молоденька глива. О, маленька. Бо то не раз такі виростають по 10, по 15 кіль гливи. Отакі во виростають кущі здорові.
То одного гриба на зиму цілого хватає.
<laughs> От, бачиш, як зривається. От ти його взяв і того корінь обрізаєш. От того береш. Ось його ліпістки попадали. О.
А то є глива. І то є яка? Сіра глива чи яка вона? А є ще яка?
Ну, така, тут сонця нема, знаєш, було б більше сонця, воно би почорніло. От воно, більш таке чорне було.